Здоровенькі були, друзі! Дякую вам, що ви зайшли на наш канал. Ну, ми, як завжди, в русі. Рух – це життя. Тож рухайтесь з нами, будьте здорові, живіть довго і щасливо, і нехай все у вас буде хорошо. Сьогодні у мене в плані розпочати розчищати захаращену територію, яка була тимчасовим парканом. Зараз я покажу вам, як все це виглядає. За один день я це все зробити не встигну, бо за мною ще висять і дрова, і в будинку потрібно попрацювати. Така є яблунька, це семеринка. Сухі гілки потрібно буде розчистити. Ось бачите, навіть є і плоди. Тут от уже зломане, але ж яблунька ще бореться за життя, ще й плоди є. Тож не переключайтесь, друзі, гадаю, буде цікаво, а ваша зацікавленість насолодить мою працю. Розпочну прибирати з цієї частини і думаю, що десь по яблуньку сьогодні встигну прибрати. Порубав я маленькі кущі, зараз перейду до спилювання більших вишень. Весною ці вишні так гарно цвіли, що ми навіть гадали, що залишимо їх. Ну, коли появились достиглі плоди, то розмір їх був, як на соняшнику зернята. Ну, на деяких були плоди гарні. Ми їх влітку заздалегідь позначили такими мітками.
Дерева тут хоч і малі, але ж на них вже були плоди. І плоди були такі доволі крупні. Тож будемо їх залишати і дивитись в подальшому, як вони будуть нам плодоносити. Кажуть, що бджоли вже не літають. Листопад місяць, а в нас, бачите, і бджоли літають ще. Якась крупна бджола. Навірно, на трутня похожа. Можливо, хтось на зиму пасіку не покормив і трутні зголодніли, повилазили. Почистив я частину запланованої ділянки, навіть тут уже і згріб. Зараз хочу обпиляти оцю яблуньку. Можливо, роблю неправильно, бо на ній ще є плоди. Я буду спилювати гілку, а ви напишете в коментарях, чи потрібно її було пиляти, чи ні. Один із підписників каналу, а також мешканець цього села, каже, що після моєї обрізки яблунь вони йому нагадують пальми. Ну от, наприклад, гілка. Вона лежить на землі, вона зломана. Хай це буде перша гілка, зломана ось тут. От я її зараз буду її відпилювати. Ось трошки вище є ще гілка. Хай це буде друга гілка. Вона також, бачите, суха, засохша, лежить уже почти на землі. Тож я теж буду її спилювати.
Ось ця гілочка, це буде номер три. Ви бачите, що вона геть суха, тож пилятиму її також. Залишились от такі сухі мілкі гілки. Ну, зрозуміло, що я їх зараз також поспилюю. А ви закоментуйте, будь ласка, чи потрібно було спилювати оці три сухі гілки? Першу, другу і третю. Можливо, якусь не потрібно, а можливо, якось я і не так спиляв її. Коли спилював гілку, дивлюсь, ось жива гілочка. Гадав, що близько до стовбура спилюю. Але ж коли вже спиляв, то я вже зрозумів, що тут вже все, нічого живого немає. Ось шашель даже побила його. Так виглядає яблуня після обрізки всіх сухих гілок. Можливо, я роблю щось неправильно, але я бачив, деякі садівники старі дерева шокують, обрізаючи, залишають лише три-чотири рогачі. Напишіть, хто знає, як краще. Вже дві години дня змінилась картинка ґрунту під ногами. Зранку я ще рубав гілки, згрібав старе листя. Зараз приїхав до нас синій трактор і виорює нам город. Тож пообідаю я вже, коли буде вечеря. Це вже ранок наступного дня. Вчора нам доорали города, попереносив я дрова, пообідав і повечеряв. Жартую, на ніч же ж їсти багато нельзя. І так як морози ночі вже досягають до мінус двох, тож я хочу повикапувати георгіну і скласти її на зимове збереження. Так, взяв я два ящики, зараз один сорт складу в один ящик, а ці красненькі складу в другий ящик, щоб потім весною не забути деякі.
От такі сім корінців я викопав. Це п'ять червоних і два коріння це ну, такі розові. Зараз вимию водою їх. Помив я, зараз хай трошки на вітрі пару годин обсохнуть. Спочатку хотів в паперовий ящик зложити. Ну, зараз принесу соломи, можливо, навіть і залишу в цих ящиках, напхаю соломи і в погріб. Можливо, хтось із квіткарів дивиться мене, хай підскаже в коментах, як робить він. Може, я щось не так роблю. Нарізав я таких сухих цвітків астри. Зараз повитягую з неї насіння. Трошки залишу на весну і зроблю такий експеримент. Насадю у цьому, у цій мисці, посадю на зиму. Навитягував я ось таких зернят. Ну, щось вони так тяжко чистяться. Тож я зараз вирішив їх ось так крізь друшлячок цей пропустити. А там буде видно, як воно це все буде.
Ну, так щось, нібито щось виходить. Просипаються. О, чудово. Навірно, зараз наберу землі та в цій мисці зелені і посадю. Якраз вона тут з диркою. Так, будемо сіяти. Ну, хватить. А це на наступну весну, на наступний рік. Наскільки я знаю, поливати це діло не потрібно. Зараз цей тазик чи миску я зарию в землю і буде вона до весни. Буде такий експеримент. Побачимо, буде тут що чи не буде. День дійшов до обіду, тож зараз з'їздю на міні-молочну сільську ферму, куплю молока, сиру та й буду обідати. Приїхав я вже з магазину, купили свіженького молочка, ось такого сирка. Ну і власниця магазину різала свинку і пригостила мене ось таким копченим м'ясцем. Зараз Вікторія доповнить це меню борщем, хлібом. Збереться вся наша сім'я і ми будемо обідати. Під завершення цього відеоролика я хотів би вам всім побажати посмішки, тому що посмішка – це кращий захист від всього.
Щоб у вас всіх було добро в серці і ніколи не бійтесь бути щирими, тому що щирість – це ваша сила. Кожного разу життя нам приносить випробування, а кожен день новий, нових моментів радості. Тож вмійте їх помічати. До зустрічі, друзі, в наступних відеороликах і хай вам щастить!